Метою заходу, приуроченого до Міжнародного дня інваліда, стало привернення уваги суспільства до проблем дітей з особливими потребами. Працівники Житомирського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів разом з своїми пацієнтами та їх батьками підвели перший підсумок комплексної роботи та обговорили плани на майбутнє.
Ми проводимо вперше такий захід, присвячений такому дню, тому що ми працюємо, тільки відкрилися двадцять другого травня цього року. Ми ще молоді, але вже маємо півроку напрацювання роботи з дітками-інвалідами, які якраз і мають ці особливі потреби.
Колектив реабілітаційного центру разом з дітьми та їх батьками влаштували справжнє емоційне свято із різноманітними сюрпризами. Виставка дитячих робіт, виступ лялькового театру, зустріч з казковими героями, танці та співи нікого не залишили байдужим.
Ці зусилля, які е, проводять і наш педагогічний склад, соціальні педагоги, е, спрямовані на те, щоб дитина змогла в суспільстві стати повним членом або е, мати змогу е, себе реалізувати.
Діти з особливими потребами та їх батьки потребують як фізіологічної, так і психологічної допомоги спеціалістів. Для такої категорії населення важливим є індивідуальний підхід та підтримка.
Наші особливі діти з, наші, з особливими потребами, вони, як я хочу прирівняти майже до олімпійських чемпіонів, бо це кожного дня тяжка праця, щоб їх адаптувати, щоб їх чомусь навчити, щоб їх, їх привести в нормальне суспільство.
Ставлення суспільства до дітей з особливими потребами є характерною ознакою цивілізованості та гуманності держави. Діяльність Житомирського центру реабілітації дітей-інвалідів засвідчує, що кожна дитина-інвалід повинна почувати себе захищеною та потрібною в цьому світі.